Ось Міністерство оборони України замовило у компанії німецької Rheinmetall додаткові сто вісімдесят тисяч тридцятип'ятиміліметрових боєприпасів для зенітної самохідної установки «Gepard». Повідомляє про це прес-служба компанії. Замовлені боєприпаси можуть бути використані для ефективної боротьби з різними повітряними цілями, такими як безпілотники. Зокрема, вартість замовлення становить двозначну кількість мільйонів євро і фінансується Німеччиною. Нагадаю, Ф Р Н уже передала Україні п'ятдесят п'ять зенітних танків «Gepard», які були зняті з озброєння Бундесверу. Вони довели свою цінність у протиповітряній обороні. Власне, рятують вони українські мирні міста і, мабуть, же ж і не тільки. Азербайджан тим часом вимагає покарання відповідальних у авіакатастрофі пасажирського літака Ембреєр сто дев'яносто. У Баку переконують, вина у трагедії повністю лежить на російській стороні. Так заявив президент Азербайджану Ільхам Алієв. Глава держави додав, що розшифровка чорних скриньок ще продовжується і вже найближчим часом стануть відомі попередні результати. Нагадаю, що двадцять п'ятого грудня у Казахстані сталася авіакатастрофа цивільного борту, який виконував рейс із Баку до Грозного Р Ф. Внаслідок цього е- страшного інциденту, катастрофи, тридцять вісім людей загинули.